В Україну прийде потепління, але є нюанс, синоптики розповіли, чого чекати на початку тижня. Початок нового тижня принесе в Україну значне потепління. У деяких регіонах нашої країни стовпчики термометрів піднімуться до 9 градусів. У той же час разом з потеплінням варто чекати опадів у вигляді дощу та снігу. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У понеділок, 11 грудня, найвища температура повітря буде на півдні України. В Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях прогнозується до 7, а у Криму буде 9 градусів тепла. При цьому мороз збережеться на сході та заході України. У Донецькій, Харківській та Луганській областях стовпчики термометрів покажуть до 5 градусів. У Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Волинській областях протягом дня буде 2-4 градуси. Також на заході країни синоптики прогнозують мокрий сніг. Опади в цей день також будуть у центральних, східних та північних регіонах України. Лише на півдні країни переважатиме мінлива хмарність. У вівторок, 12 грудня, погода в Україні не зазнає суттєвих змін. У Вінницькій, Кіровоградській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській, Херсонській областях та у Криму буде мінлива хмарність. У той же час місцями невеликий дощ. На заході, півночі та сході нашої країни можливий мокрий сніг протягом дня. Також опади можливі на Черкащині. За прогнозом синоптиків, 12 грудня морози відступлять зі сходу та заходу країни. На зміну їм прийде відлига. Тож протягом дня очікується від 1 до 1 градуса. У південних областях утримається найтепліша погода. Тут стовпчики термометрів покажуть 7-9 градусів. У Києві також очікується мокрий сніг. У нічний та денний час доби температура в українській столиці буде однаковою. Синоптики прогнозують від 1 до 1 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!